Доброго дня! Зараз я буду використовувати сайт Академії Хана, щоб вирішити ще декілька завдань. Цього разу ми з вами підемо іншим шляхом. Ми подивимось графік тригонометричної функції і намагатимемось знайти відповідну йому формулу. Отже, почнемо з завдання, яке перед нами. У нас є, ну ми не знаємо, синусоїда а, чи косинусоїда, але цілком очевидно, що це одно з двох цих понять. Давайте спочатку відповімо на питання, як ви вважаєте, що це? Синусоїда чи косинусоїда? У чому різниця? Чи який найпростіший спосіб відрізнити ці дві функції? Чому дорівнює синус нуль? Давайте я буду тут використовувати ту поверхню дошки, де можна писати. Давайте я перевірю, чи все, все гаразд з ручкою. Так, все гаразд. Чому дорівнює синус нуль? Це може бути нуль градусів чи нуль радіан. Все це ви можете пам'ятати з інших уроків чи перевірити на калькуляторі. Синус нуль дорівнює нуль. Косинус нуль дорівнює одиниці. Щодо цього графіку, ми чітко бачимо, що якщо х дорівнює нуль, функція у цій точці точно не дорівнює нуль. У цьому випадку значення функції одна ціла п'ять десятих. Це говорить нам про те, що це не синусоїда, хоча пізніше у темі про зміщення ми дізнаємося, що це могла бути зміщена синусоїда. Але на даний момент це не синусоїда, а косинусоїда. Тоді ви, мабуть, спитаєте, гаразд, якщо це косинусоїда, то чому f від нуля дорівнює одна ціла п'ять десятих чи три других замість одиниці? Тому що щойно прозвучало, що косинус нуль дорівнює одиниці. Отже, це тому, що тут повинен бути якийсь коефіцієнт, назвемо його А, який змінює амплітуду косинусоїди. І якщо пам'ятаєте з минулого уроку, то як вважаєте, що це за коефіцієнт А? Дослівно А – це амплітуда кривої. А яка амплітуда у цієї кривої? Амплітуда цієї кривої, якщо подивитись, наскільки вона підіймається над віссю х і опускається над нею, дорівнює три других, чи одна друга п'ять десятих, як ми казали. Бачите, вона підіймається на три других і опускається на три других. Запишу це. Отже, ми знаємо, що це три других косинус від чогось там х, правильно? Ми знаємо, що f від x дорівнює три других косинус <laughs> від чогось там х. І можна використовувати формулу, яку ми вивчили на попередньому уроці, що це дорівнює два пі поділити на період, помножити на х. Тому зараз нам слід тільки подивитись на графік і намагатися обчислити, чому дорівнює період. Скільки радіан потребує графік, аби почати повторюватись знову? Натисну кнопку підказки, може це нам допоможе. Якщо натиснути підказку, ось, показався період.
А ви, можливо, і саме б його обчислили. Якщо ви почнете з якоїсь точки, підете по кривій і дійдете до такої ж точки, то побачите, скільки продовжується період. І підказка тут на сайті говорить нам, що період дорівнює чотири пі. Ви могли б почати з якоїсь, з будь-якої точки. Наприклад, ви пішли б від цієї точки, потім пішли б донизу, потім нагору і знову донизу. І побачили б, що ця відстань дорівнює також чотири пі. Отже, ми знаємо, що період дорівнює чотири пі. Я знову могла б натиснути підказку, і вона видасть нам те, що ми вже обчислили. Амплітуда, як ми обчислили, дорівнює одна ціла п'ять десятих. Але давайте визначимось з періодом. Отже, амплітуду ми вже обчислили. Отже, період, як ми обчислили, дорівнює чотири пі. Впишемо це у нашу рівність. F від x дорівнює три других косинус два пі поділене на період. Період у нашому випадку чотири пі помножити на х. Це дорівнює три других косинус однієї другої х. З цієї формули я намагаюся визначити, чому б дорівнював період. Як я це роблю? Я знаходжу коефіцієнт при х, який рахує, скільки циклів пройде графік за два пі радіан. Подивимось, чи зможу я пояснити це на цьому прикладі. Отже, у цьому завданні, якщо ми почнемо з нуля і завершимо в два пі, скільки повних циклів ми пройдемо? Починаємо на горі, доходимо до сюди, і ось ми вже у точці два пі. І ми пройшли тільки половину циклу. Зверніть увагу, це і є коефіцієнт при х. Ось як я це запам'ятовую. Тому я можу сказати, це косинус. Скільки у нас повних циклів у два пі радіанах? Я проходжу тільки половину циклу. три других косинус одна друга помножити на х. Це і є наша функція f від x. Давайте вирішимо інше завдання. О, гаразд. Це цікаво. Отже, поглянувши на це, ми можемо зрозуміти відразу, чому дорівнює амплітуда. Це достатньо просто, так? Наскільки графік підіймається над віссю х і опускається? Він підіймається тільки на один. Тому ми знаємо, що коефіцієнт чи множник перед функцією синуса чи косинуса, якою б вона не була, дорівнює один. Запишемо це. Запишемо, що амплітуда дорівнює один. А тепер спробуємо дізнатись, чи є це функцією синуса чи косинуса. У попередньому завданні ми казали, що синус нуль дорівнює нуль, а косинус нуль дорівнює один. F від нуль для цієї функції, якою б вона не була, це нуль. Тому ми знаємо, що це не зміщена функція синуса. Так ми отримали ще якусь інформацію. Це функція синуса. І ще одне, що слід з'ясувати, треба знайти період, використовуючи метод, який я щойно показувала, коли ми з'ясовували, скільки повних циклів проходить графік за два пі радіан.
Давайте використаємо метод. Тоді ми відразу дізнаємось про коефіцієнт. Графік проходить один цикл, два цикли, і два цикли я пройшла тільки за пі радіан, так? Тому що тут я знаходжуся у точці х дорівнює пі. Отже, якщо я пройшла два цикли за пі радіан, то точно за два пі радіан мені вдасться пройти чотири цикли. Чи можна було б почати звідси? Власно, так навіть краще, так? Проходячи від мінус пі до пі, ми проходимо два пі радіан. Тому завершуємо один цикл, два цикли, три цикли, чотири цикли. Ось тепер ми знаємо, який коефіцієнт стоїть при х. Ми знаємо, що це синус чотири ікс. Отже, відповідь тут f від x дорівнює один, тому що це амплітуда, амплітуді помножені на синус чотири ікс. Думаю, у нас є час для ще одного завдання. Хочу, аби ви подумали, навіщо потрібен підрахунок кількості циклів за два пі радіан, який у цьому сенс. Потім згадайте про одиничну окружність. Чи згадайте, чому у тій формулі два пі поділити на період теж є коефіцієнтом. Подумайте, чому у цьому є сенс. Вирішимо ще одне завдання. Гаразд. Отже, яка тут амплітуда? Давайте подивимось. Амплітуда тут одна друга. Я видалю старий матеріал, який писала раніше. Чомусь він не видаляється, окей. Сподіваюсь, я не збиваю вас з пантелику. Отже, амплітуда, давайте назвемо це амплітудою, дорівнює одна друга. А скільки повних циклів функція <clears throat> проходить за два пі радіан? Подивимось. <clears throat> Якщо почнемо звідси, то схоже, що ми встигаємо пройти тільки половину циклу, правильно? Але, аби завершити повний цикл, ми потребуємо чотири пі радіан. Тому завершується тільки половина циклу. Можна було б над цим замислитись, і можна зробити це по-різному. Перший варіант. Ви могли б сказати, що період дорівнює чотири пі, тому що саме стільки займає проходження повного циклу. І другий. Ми могли б сказати, що за два пі радіан ми проходимо тільки половину циклу. І останнє, що слід з'ясувати, це функція синуса чи косинуса. Так, f від нуля дорівнює нуль, правильно? Тому це незміщена функція синуса. З'ясували. Виходить, f від x дорівнює одній другій. З'ясували, що це функція синуса, але синус чого? Скільки циклів функція пройшла за два пі радіан? Вона пройшла тільки половину циклу. Не буду закривати завдання. Тому це одна друга синуса однієї другої х. Чи можна було б використати формулу f від x дорівнює одній другій синуса два пі поділити на p період помножити на х. Правильно? Тому що два пі поділити на p дорівнює два пі поділити на чотири пі дорівнює одній другій. Думаю, тепер ви розумієте, як вирішувати такі завдання. Раджу вам потренуватись з ними на сайті Академії Хана. Удачі!